Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам сьогодні розповім і покажу отаку мангу, яка називається «Шлях домогосподаря». Отакі п'ять книг. Що ж це взагалі за книги такі? Це манга. Манга — це, якщо ви знаєте, що таке аніме, це японська, це такі японські, як фільми, мультфільми та, в такій мальовці. А манга — це щось схоже, але комікс чорно-білий, і він, і він читається, якщо в звичайній книзі ви перегортаєте сторінки зліва направо, і там оці хмаринки читаєте зліва направо, то в мангі ви перегортаєте сторінки справа наліво, і хмаринки теж е, читаєте справа наліво. Звичайно, слова читаються нормально, бо було б дуже незвично їх читати е, навпаки. А, але е, саме сторінки задом наперед, скажімо так. Сюжет тут дуже мені сподобався, тому що, уявіть, е, бандит, який був раніше в клані, якого називали Безсмертний Тацу, який був дуже сильним і який розвалив один клан і взагалі був дуже крутим. Він після того, як розвалив клан, одружився, як я зрозумів, і став домогосподарем. Тобто його жінка ходить на роботу, заробляє гроші, а він домогосподар. І в цій книзі розповідається про його, про те, як він, як він прибирає, готує. Там, наприклад, розповідається, як він ходить на різні заняття для мам, для, для домогосподарок, як він там щось готує, там прибирає, там, наприклад, що ще може бути, що він, як він скупляється і дуже багато всього. І це не просто про звичайне домогосподарське життя, а воно цікаве і прикольне, тому що сам персонаж, він виглядає таким, навіть можна сказати, страшним, таким, типа, типу грізним, сильним, але сам насправді домогосподар. І е, також тут є ще персонажі, які рані... в минулому були бандитами, бандитками, які раніше були в кланах в якихось. А зараз вони теж млинці продають, там, е, скупляються в магазинах, готують. Е, також тут розповідається, як він в волейбол грав, там вони на, на море, на пляж їздили і так далі. Е, там, які в них були батли, наприклад, в готуванні і так далі. І це все дуже прикольно читати. І вони, і ця, і ці манга мені дуже сподобалася. Я вам її обов'язково раджу. Також з цієї манги можна, наприклад, щось дізнатися, як щось готувати. І що Насправді, прибирати вдома, готувати — це вже і не так страшно. Якщо це навчитися робити, і це може навіть стати для вас е, чимось, що вам буде подобатися. І взагалі сама манга дуже прикольна. Вона гарно вигля... як... вона буде гарно виглядати на вашій поличці. Сюжет прикольний, незвичайний. І мені ці книги дуже сподобалися. Я вам їх обов'язково раджу. Отже, отака манга про, е, про домогосподаря, який в минулому був, який в минулому був бандитом, якого було кримінальне минуле. А зараз він просто домогосподар. Отже, ілюстрації прикольні, тексту небагато, читаються швидко. Обов'язково раджу вам цю мангу, а також раджу взагалі читати різні манги, комікси, історичні книги і так далі. Читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!